У сучасному світі, де технології розвиваються з надзвичайною швидкістю, кіберзлочини стають однією з найбільших загроз для безпеки громадян. Кіберполіція – це спеціалізований підрозділ, створений для боротьби з цією небезпекою. Завдання кіберполіцейських – захистити цифрові кордони, розслідувати кіберзлочини та забезпечити кібербезпеку для усіх користувачів. Лише в цьому році у Сумській області відділ протидії кіберзлочинів зафіксував два десятки інтернет-шахрайств. Кіберзлочини можуть включати різні види правопорушень – від зламування акаунтів та крадіжки персональних даних до більш складних атак, таких як шкідливе програмне забезпечення, фішинг і навіть кібершпигунство. У боротьбі з цими злочинами кіберполіція використовує найсучасніші технології та методи розслідування. Працівники відділу протидії кіберзлочинам у Сумській області, Департаменту кіберполіції Національної поліції України відповіли на найпоширеніші питання. Яка статистика кіберзлочинів за 2024 рік?
Протягом 5 місяців 2024 року відділом протидії кіберзлочинам в Сумській області вже задокументовано злочинну діяльність 18 осіб, які в сукупності вчинили близько 289 злочинів у сфері саме шахрайства. Та на даний час їм вже повідомлено про підозру. Протягом 5 місяців 2024 року через форму зворотнього зв'язку надійшло близько 500 звернень, з них 430 стосовно фактів онлайн-шахрайства. За вказаними фактами розпочато досудове розслідування у 321 кримінальному провадженні.
Які види афер зараз найбільш розповсюджені?
Найбільш розповсюдженими у 2024 році шахрайськими схемами були наступні: продаж неіснуючих товарів на відомих інтернет-майданчиках та в соціальних мережах, коли жертва перераховує грошові кошти в якості передплати або повної оплати за товар і його не отримує. Дзвінок від Служби безпеки банку, коли жертві повідомляється про нібито злам його карткового рахунку та під приводом убезпечення заощаджень вимагають перерахувати грошові кошти на інший банківський рахунок або здійснити певні маніпуляції, які, звичайно, робляться на користь зловмисника. І, відповідно, після здійснення цих маніпуляцій жертва втрачає свої грошові кошти. Злам телеграм-меседжерів шляхом надсилання фішингових посилань та подальша розсилка зі зламаного аккаунту повідомлень з контактом з проханням або надати грошові кошти у борг, або вчинити які дії, які також корисні лише для зловмисників. А також у зв'язку з війною популярним видом шахрайства також стало здійснення телефонних дзвінків родичам військовослужбових з повідомленням про те, що військовий знаходиться у полоні або йому потрібна якась допомога для його визволення. І, звичайно, за це потрібно заплатити грошові кошти. Але грошові кошти після рахування зловмисникам стають вже їхнім надбанням і, звичайно, зловмисники намагаються зникнути.
Чому сьогодні велика активність шахрайства в інтернеті?
З кожним днем сучасне суспільство все більше і більше часу проводить в інтернеті. І тому і кіберінцидентів стає пропорційно більше.
Сьогодні в інтернеті люди можуть реалізувати базові потреби, придбати усе необхідне: продукти харчування, ліки, одяг, побутові товари, оплатити комунальні платежі, знайти та орендувати приміщення тощо. Збільшення такого запиту викликано рядом причин: від загальних, таких як стрімкий розвиток технологій, широкий перелік товарів та послуг, які можна отримати в онлайн, так і до специфічних – карантинні обмеження, викликані пандемією, військовий стан та інші. Така онлайн-активність призвела до зростання шахрайства в інтернеті. Кількість злочинців у кіберпросторі постійно зростає.
Куди звертатися, якщо все ж стали жертвою кіберзлочину?
Для ефективнішої комунікації з населенням у штаті кіберполіції створено сервісну службу, яка працює за номером 044 363 18 92. Також звернення до кіберполіції громадяни можуть надсилати онлайн, заповнивши відповідну форму на сайті кіберполіції cyberpolice.gov.ua. Також на вказаному сайті постійно публікуються пости щодо сучасних видів шахрайств, способи їм протидії, а також інша корисна інформація. У випадку виникнення питань ви також можете звернутися до сервісної служби ВПК в Сумській області безпосередньо за нашою адресою, а також зателефонувати за лінією 102 та отримати відповідь на питання, а також отримати допомогу, яка віднесена до нашої компетенції.
У чому полягає складність розкриття кіберзлочинів?
Складність розкриття кіберзлочинів полягає в тому, що суспільство швидко розвивається і виникнення нових технологій, які злочинці можуть використовувати для конспірації своїх дій, звичайно, ускладнюють процес їх ідентифікації. Крім цього, широкі можливості здійснювати маніпуляції з інформацією чи грошовими активами, отриманими в результаті вчинення кримінальних правопорушень, ще більш ускладнюють процес розкриття злочинів. Проте поліція також не стоїть на місці. Ми на постійній основі стикаємося з новими викликами, з якими намагаємося максимально ефективно справлятися, і застосовуємо для цього всі свої ресурси. Одним із таких ресурсів є проєкт «Брама».
Що таке проект «Кібербрама» та як до нього долучитися?
Для блокування того чи іншого джерела необхідно надсилати скарги. Чим більше буде таких скарг, тим більше вирогідність того, що джерело буде заблоковано. Саме з цією метою ми пропонуємо нашим користувачам стати частиною проєкту «Брама». Діяльність проєкту направлена на захист медіапростору від російської пропаганди, блокування каналів поширення дезінформації, протиправного та забороненого контентів. Також метою проєкту є покращення медіаграмотності українців, зменшення впливу пропаганди на суспільство та популяризація безпечного поводження в мережі інтернет. Більш детально про цей проєкт ви можете дізнатися на сайті stopfraud.com.ua.
Кіберполіція працює невтомно, щоб забезпечити безпеку віртуальних просторів. Але кожен з нас повинен бути пильним та дотримуватися основних правил кібербезпеки. Бережіть себе та будьте обачними у інтернеті. Євгенія Железна, Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал ТВТ.